Пенсія, зарплата, стипендія. Ось три кита, на яких тримається держава. Якщо держава не може дати це своїм громадянам разом з паспортом, це вже не держава, це імітація, і ми зараз маємо у вигляді імітацію. Тому я скажу вам відверто, що це все профанація, це бюджет профанація. Да, ми вигризли підняття пенсій, вигриземо ще більше підняття, ми переглянемо, будемо тиснути дуже потужно, щоб переглянути тарифну політику. Це окрема тема, вона болюча. Я ніколи з ниви боротьби за зниження тарифів не зійду. Не зійду. І будемо боротися тепер з профспілками, ми потужно разом велика сила. І причому я тут, знаєте, бачите, я останній час принципово не виходжу на трибуну Верховної Ради. Ми на вулицях добиваємося свого. Тому що там поруч з однією і з другим кричати, обливати жовчу Верховну Раду і мікрофон, а потім на виході нуль, як 25 років, ми не будемо. Ми реальні люди, які досягають реальних результатів. Соціал-демократична партія разом з Федерацією профспілок України.